Українці, в нашій інформаційній безпеці дірка. Час назвати імена. Прямо зараз в Україні діє руцька структура РАЦИРС, і це головний мозок спецоперацій Ф С Б проти нашої незалежності. Вони риють інформаційні окопи просто у нас під носом. Час бити на сполох. РАЦИРС – так називається рашистська структура, що офіційно бореться із сектами. А реально це фабрика агентів Кремля, впроваджує план Москви із дестабілізації та підриву України. Їхні інструкції – саботаж, маніпулятивний вплив, проникнення у правоохоронні органи, суди та ЗМІ. Був цілий координатор мережі РАЦИРС в Україні Павло Бройде. Саме він у дві тисячі чотирнадцятому готував аналітику для Суркова з використанням інсайдів з українських регіонів, організував створення контенту з ціллю деморалізації військових і пересічних громадян, підриву довіри до влади. Після його викриття мережа не зникла. Її очолила нова фігура з російськими методичками – Ірина Кременовська, яка не просто перейняла досвід агентурної роботи, а й перенесла на український ґрунт повноцінну модель руцьких антисектантських спецоперацій. Вона провідниця московської отрути, загорнутої в обгортку турботи про суспільство. Під її керівництвом у дві тисячі сімнадцятому створюється Центр економіко-правових досліджень та платформа антисекта точка орг. Обидва ці проекти стають головними рупорами не лише антизахідної, а й відверто проросійської ідеології. Матеріали Кременовської та її центру за змістом точно повторюють тези, методики й навіть риторику російських ідеологів РАЦИРС, зокрема його голови Дворкіна, про якого, до речі, нещодавно стало відомо про його захоплення лайном. Так, ви не недочули. В мережі з'явились свідчення його студентів про те, що Дворкін страждає на копрофілію. Самі загугліть, що то. Московські моралісти, як бачимо, мають свої темні дивацтва і цими збоченнями хочуть формувати нашу дійсність. І ось риторику саме цього москаля-лайножера просуває Кременовська на своїх порталах. Кременовська – головний автор порталу «Антисекта», рупора РАЦИРС. антисекта точка орг – це її платформа, що систематично дублює ідеї та публікації, написані особисто Кременовською, і чітко дотримується проросійських наративів і антисектантської риторики Дворкіна, популяризуючи інших відверто антиукраїнських діячів, хто виправдовував російську агресію проти України. До речі, у соцмережі «Однокласники» хвалебні матеріали про Кременовську та в групі цього сайту антисекта точка орг публікуються поряд з привітанням Путіну та патріарху Кирилу, схваленням агресії Росії і відверто антиукраїнською риторикою. І ось саме цей проєкт антисекта точка орг, котрий боготворить путло, Кременовська активно просуває на своїх ресурсах та рекомендує. На своєму порталі «Говори» Кременовська відпрацьовує кремлівську методичку щодо подавлення організацій, невигідних Кремлю, наприклад, таких як «АЛЛАТРА».
Певно, ви чули про цю організацію, яка займається дослідженням кліматичних та геодинамічних змін. І саме вони дослідили, що Сибірський плюм може скоро вибухнути, що визнано на міжнародному рівні. Вони беруть участь у КОП та багатьох інших міжнародних ініціативах. Але Кременовська, наслідуючи методичку РАЦИРС, дискредитує «АЛЛАТРА» на своєму сайті і цитує ті ж самі брехливі дворкінівські кремлівські наративи про них. Коли вчені б'ють на сполох через загрозу планетарного масштабу, московська агентура намагається їх заткнути. Зручно, правда? Отже, можна сказати, що більш точною назвою її сайту було б «Говори, але тільки з дозволу Москви». Свобода слова по-кремлівськи – це коли говорити можна тільки якщо служиш царю. Те, що робить Кременовська. Це тільки десять відсотків від всього зла, яка наносить Кременовська Україні. Ми будемо декодувати його й надалі, щоб бути свідомими. Друзі, не даймо себе обдурити. Поширюй правду про окупаційних агентів. Ганебним посіпакам Кремля вільна Україна не підкориться. Поширюй це відео. Україна має знати ворогів у обличчя. Справжні патріоти – це ті, хто розкриває агентів Москви у нашому інформаційному просторі. Бо кожен репост – це постріл по кремлівській брехні.